Здорово, дітки, аж там улица шепчет. Короче, хочу вам рассказать, уже получивши какой-то опыт. Сейчас я це все дело, да, переживаю, вирулюю, випетлюю, но в принципі уже сейчас, спустя, да, 2 рочки, я вам можу нормально объяснить, що таке кредит бізнес і що таке оборотні деньги, да, то есть кредит оборотовий, там ліміт в конті, і він по-разному ще називається. Потому що столкнувся я з такою дуже неприятною ситуацією, понятно, да, блін, мені та чувіха понасиплювала моя дорадця, но вроде бы знайшов толкового чувачка, зараз ми з цього всього питаємося вирулить. Получив я шикарніший опыт. Опять-таки, благодаря цій ситуації трошечки в мене помінялось, да, видение дальнейших моїх действий. Ну, побачимо, опять-таки, вселенна, вона ж там, їй краще видно, да, що, як делать, бо я собі настроїв одне, но вона мене зараз повністю перенастраює. І мені вже самому інтересно, куди ж мене далі ця вся ситуація виведе. В будь-якому случае я знаю, що буде краще, ніж я собі напланував. Так вот, ситуація така. Тут я сейчас постараюсь вам якось разложить, а ви вже собі, да, приймаєте рішення. Бо там, возможно, десь в предыдущих відосиках я, в принципі, все вам правильно об'ясняв, но може не до конца. Зараз буде більш точніше, да, які-то мої мислі будуть більш чітчі, і ви зможете собі понять, де вам треба буде кредит, а де вам треба будуть оборотні денежки. Так вот, погнали. Давайте так, якщо ви хочете брати денежки на машину, да, на її оборот і все такое, тут, наверное, лучше брать кредит. І перед цим хорошо посчитать, да, скільки вам треба денежек, скільки ви з цих денежек купите машинок, скільки ви будете в місяць платити, да, з цих денежек, і так, щоб вам це все діло оплачувалось. Це, скажу так, дуже хороша штука, именно кредит, потому що ти со старта береш і ти вже своє тіло гасиш. Оборотні деньги, да, ліміт в конті, це теж хороша штука, но така вона коварна, і я вас сразу предупреждаю, що як би вам ваш дорадца там не розказував, він просто, возможно, в определенный момент захоче вам впарить, як це було в мене. І наобіщав, тому що, да, що я з кредитом спрашував, чи там проблем не буде при лізингах, при інвестиціях. Ні, ти шо, роднулькин, ми ж тобі все самі зробимо, буде все хорошо, да. Це то, що я в прошлом году в'їбався в забор.
І получилось так, як получилося. Но я научився. То же саме і з лімітом, коли я брав ліміт, кажу, як він виглядає, мені треба, за скільки мені треба підготавлюватися, щоб його погасити. Вона каже: "Та ні, шляпа то все, можеш його не гасити, пользуйся деньгами за 2 тижні до кінця ліміта, просто прийдеш, бумажку підпишемо, ми тобі його продлим, вообще, типа, ти що, то ж не проблема". Ну і в конечном итоге я зараз, да, з цим столкнувся. У мене прийшло время, закінчується мій ліміт, тому що він давався на 2 роки. А він у мене використований, использований, да, на почти 100% я його использував. І що? Проблема з продлением, тому що банку в нього виходить, що я 24 рік іде в мене в стратах. Ну як це страти? Я, грубо говоря, да, я купив 4 застави, два із них нових, два із них уживаних. Тобто це, грубо говоря, інвестиція. Візьмемо то, що в мене було, да, в начале года і зараз. І то, якби я там дополнительних цих заставів. Короче, то вже вас не інтересує. Я в стратах, но я його закриваю цей год в стратах, можна з комбінацією вийти в ноль, но я не хочу цих комбінацій, хочу все як є. Якщо не получу я того фінансування, що мені треба, значить, ще не пройшло моє время. Без комбінацій, без нічого. Так от, до чого я це все діло веду. Ну, по моїй історії видно, да, то та сума, в якій я був изначально в стратах, і то, що зараз я колосально її уменшив. І ще буквально зараз, грубо говоря, ще 2-3 місяці, і все. І я страту закриваю. Но банкам ця штука не нравится, бо страта, да, то, що я, блін, ці деньги були інвестировані, по тому, що вона мені говорила, проблем не буде, вообще то все шляпа, да, все нормальок. І головне показати, блін, що ти це діло виводиш в плюс, а я вивожу його непогано в плюс. Так мимо цього всього, що, роднулькини, їм ще кажеться подозрительним, тому що в мене сильно росте оборот. Мій кожний год оборот моєї фірми умножається рівно в два рази. Да? То есть, грубо говоря, 21 год там у мене плюс-мінус там щось 100 тисяч було там за пару місяців. Там 22 год у мене там щось півмільйона оборота, 23 год 1,5 мільйона оборота. І зараз 24-й у мене в 3 мільйона оборота влітає. І їм це не нравится, тому що що? Чересчур сильно кучеряво я росту, да? Типа, в мене сильно великий оборот. Я їм объясняю: ви що, типа, здуріли чи що, ну, це транспортний бізнес, тут обороти великі, типа, ну, обороти і розходи, ви подивіться на мої розходи теж. Коротше, їм сильно подозрительно, що я сильно кучеряво росту в оборотах, да, і то, що Год пішов в страту, ну це не страта, це інвестиція. Так що вам треба теж це розуміти. І до чого я це все діло веду, що навіть якщо ви будете брати да, ліміт оцей, то вам треба розуміти, що як би вам там не говорили, що він може закритися безпроблемно, лучше вам підготуватися і вивести його до того моменту, ну хоча б щоб на процентів 70, да, ви деньги вернули обратно, щоб було менше использовано, потому що Васильки, короче, да. Сейчас я столкнувся з чувачком, він мені нормально все об'яснив, каже, говорить, ну та чоловіка, яка тебе вела, просто, блін, гусіха, да, конкретно. Потому що їй треба було изначально з тобою хоча б там раз якийсь період созванюватися, просити твої виніки фінансові і давати тобі якісь советы. Він мені там теж подавав советы. Якби я знав, да, я б трошечки зарані до цього всього діла підготовився б, да, і, возможно, десь якісь легкі б комбінації изначально починав би вести, щоб фірму вивести, да, в плюс зарані. Но так як я собі йшов по своїм, да, подсчетам і по всьому цьому, то, що мені там понарозказували, то я собі показував все як є і чітко. Но, з другої сторони, я робив все правильно, я не собираюсь нічого комбінувати, тому що теж ховати, да, делать штучний плюс фірми, це опять-таки це треба собі хуже зробити, тому що ти почнеш що? Ти закриєш багато фактур, і з цих фактур ти не вернеш, да, вата, наприклад, це теж колосальна денежка. Плюс ти що, ти ховаєш, грубо говоря, деньги, і ти починаєш платити налог. Ну це теж воно нафіг треба ці налоги платити. Тут треба, для мене, наприклад, я посчитав, замість того, щоб брати якесь нове фінансування, да, і платити налоги, то я лучше зараз ще, да, цю страту я їй реально показую, як є, не собираюсь нічого комбінувати. Кому не нравится, ну то хай йдуть сапають, да, вазони, городи і все остальное. І ще я, да, не поплачу, наприклад, доходового налога, і потім, грубо говоря, через 2-3 місяці в мене фірма вже виходить в плюс, нормально, естественным путем. І потім уже я починаю, да, шукати фінансування, то, що я собі там уже надумав. Но наперед нічого говорити не буду, не то, що щастя любить тишину, я ще не знаю, як я це діло сделаю. Як я все діло сделаю, да, і потім уже розрулю, випетлюю, і я вам объясню, що до чого і як. Но зараз ми що, бо я походу улетів, да, з того, що я должен об'яснити.
Кредит оборотний, і він хороший, но він чисто, чисто на оплати фактур. То есть у вас есть, да, вы, например, работаете с фирмой, с логистикой, ну у вас так получается, що ви платите їй сконто, да, щоб получить быстріше денежку. Як у мене було, да, коли я робив з Машонський логістик. Для того, щоб не платити їм сконто, я взяв цей оборотний кредит. І я тоді зробив його правильно і грамотно. Просто я глупо зробив, да, що я не перепровірив інформацію ще в когось. І я собі спокійно себе чувствував і думав, що там за пару, да, там за пару тижнів, як мені чувіха наобіщала, підпишемо внески і все, і він продлівається. Ну не так все просто. І оборотний кредит, грубо говоря, треба вести таким макаром, щоб ви вже під кінець його вивели, хоча б, я ж кажу, на процентів 70 деньги вернулись обратно. А так він класний. Замість того, щоб платити сконто фірмам, лучше кредит оборотний, цей, да, ліміт в конті, кредит оборотовий. Но якщо ви хочете взяти деньги на ремонти машин, да, оборотним кредитом теж можна перекриватися, да, ремонтувати машинки, но старатися максимально швидко його вернуть, тому що потім ви привикаєте, да, до тої денежки, що ви її отдали. Коротше, потім, самі знаєте, з деньгами треба теж психологічно себе вести до них, тому що обороти великі, попандоси великі, все велике. І дуже легко профілонити той момент, що на твоєму оборотному счету вже тих денег і немає, вони улетіли, ти їх там десь кинув вліво, вправо, туди-сюди, і все, і тобі вже буде положити їх обратно дуже важко. То есть, і в такому случае лучше взять кредит. Если ти бачиш, там якісь ремонти, либо інвестирование в якісь машини, тут я посоветую кредит. Для чого? Для того, щоб ти нормально, спокійно його гасив. Да? То есть ти викупаєш, тебе фінансова якась трудність, либо тобі треба в розвиття. Береш кредит, просто считаєш на скільки, на год, на два, на п'ять, наскільки він тобі треба, но возьми лучше кредит. І лучше имей стабільні рати, плати їх, і буде все тоді красиво. Тому що з оборотним, оборотний це, грубо говоря, да, ти платиш, оплачуєш ним фактури. Но, по суті, твої ці деньги, вони в тебе є. Да? І, наприклад, якби я, да, зарані понімав, що така ситуація мене жде, бо в моєму ліміті, грубо говоря, да, то в мене ці деньги є з цього ліміта. Просто вони в мене всі в фактурах літають. І мені тепер, щоб їх вивести з фактур, треба взяти якийсь факторинг, либо брати якийсь сконто. Ну на це уйде 2-3 місяці, і я не успію среагувати, да, щоб закрити цей кредит, оборотний ліміт. Хоча, по суті, в мене ці деньги, вони є. Просто вони в мене в воздухі літають. Вот в чому штука, да. Я був на чилі розслабоні, но зараз ми з цим дурацем делаем петли, петляем петли, то як уже все розпетляємо, я вам потом дам знать, если що вдруг. Короче, вкус, аромат, така вам легенька інформація.
Так що ви поняли, що якщо чисто на фактури, да, замість сконто, кредит оборотний, на ремонти, на развитие і на все остальное тільки кредит. Так, щоб ви його имели в ратах стабільних, да, і ви його потихоньку стабільно гасили. Все, а я ось приїхав в пробочку, буду зараз думати, що мені робити далі. Вкус, аромат. До наступних відосиків.